Терміново ключ від Донбасу вже в руках. Зеленський вирішив долю України у Давосі. Ось для чого Трамп викликав туди політика. Путіна лихоманить. У цю ж мить Центральна Азія приготувала кулак помсти диктатурі. Давні союзниці різко відвернулися від Москви. Провали Кремля множаться. Куп'янська операція стане останньою для Росії. Герасимов довів вояк до точки кипіння. У сльозах просяться додому. Шок. Сирія вибухнула зсередини. Дамаск виганяє армію РФ із своєї території. До такого не був готовий ніхто. НАТО домовилося із Трампом про важливе. Гренландія різко втратила градус напруги. Про все це у нашому випуску «Пекельна точка». Сенсація: приїзд Зеленського до Давосу змінив усе. Перемовини нарешті мчать до довгоочікуваного фіналу. Вперше український президент змусив усіх партнерів діяти швидко, а Путін, схоже, починає рахуватися із реальністю. Дипломатичні карти перекроюються на очах, ставки зашкалюють, а майбутнє Донбасу і всієї України визначені. Кожна секунда на вагу золота, гарантії безпеки ухвалені. Путін таки погодився. Не пропустіть.
Усього одне питання віддаляє Україну та США від успішних переговорів. Зеленський обговорив це з Трампом у Давосі.
Я вважаю, що ми звели проблему до єдиного питання.
And I think we've got it down to one issue, and we have discussed iterations of that issue, and that means it's solvable.
Ми обговорювали кілька варіантів цього питання, і це свідчить про те, що воно має рішення.
So if both sides want to solve this, we're going to get it solved.
Якщо обидві сторони щиро прагнуть розв'язати проблему, то її буде розв'язано.
That's my view.
Така моя думка.
Яке саме питання мається на увазі, Уіткофф не уточнює, але ясно одне – саме воно зараз перебуває у центрі уваги.
Его задача не подсказки давать, а его подсказки говорить про то, что план Трампа по урегулированию российско-украинской войны, он в динамике, он в процессе и уже окончен, согласован почти на 90%. Вот поскольку ему поставлена такая задача так говорить, он так и говорит. Все, никаких больше подтекстов тут на самом деле нету.
Відразу після переговорів із Зеленським Трамп заявив, що переговорний процес виходить за рамки Давосу.
Ми зустрічаємося з Росією, це відбудеться завтра, і ми зустрінемося з Путіним. У мене була дуже хороша зустріч із президентом Зеленським. Усі хочуть, щоб війна закінчилася.
Також з'являється ще одна важлива деталь. Стів Уіткофф заявив, що раніше обговорювалися і зони вільної торгівлі між Україною та США.
The president has talked about a tariff-free zone from Ukraine that I think would be game-changing.
Трамп говорив про створення безмитної зони з України, що, на мою думку, докорінно змінить ситуацію. Ви побачите, як промисловість у величезних масштабах переміщується до цього регіону.
You'll see industry move into that area in a huge way. Imagine you get to outcompete because you're not paying tariffs and sending goods into the United States.
Уявіть, що ви отримуєте можливість перевершити конкурентів, оскільки не сплачуєте мита при відправленні товарів до Сполучених Штатів.
So there's some
Це не просто економічний бонус. Вважають, що така зона може стати компенсацією за території України, які Росія хоче залишити за собою.
Вариаций может быть очень много. Пока мы не видим конкретных предложений, пока мы не видим конкретных артикулированных уже Ну, фактов. Это можно расценивать абсолютно по-разному. Это может быть нести в себе или исключительно пиар-эффект, ну красиво же, свободная экономическая зона, беспошлинная торговля, помощь Соединенным Штатам, тем самым восстановление экономики послевоенной Украины, причем не вкладывая туда ни копейки.
А ось що теж цікаво, якщо говорять лише про одне невирішене питання, невже всі інші питання вирішені, такі як гарантії безпеки, наприклад?
Ну, я думаю, что не только этот один вопрос на самом деле стоит на порядке денном, да, потому что, ну вот мы с вами вспоминали решение, ну, декларацию Парижского саммита про многонациональный контингент. Но опять же, я бы назвал это вопросом номер два, который пока еще повис в воздухе, потому что на эту декларацию россияне очень, ну, грубо отреагировали и сказали, что это они будут расценивать как там какие-то там войска НАТО, какие-то там военную эскалацию.
Але й не варто забувати, що якраз будь-яка потенційна домовленість може бути зруйнована кремлівським дідом. Хоча, до речі, Уіткофф зовсім нещодавно заявляв, що Путін готовий укласти мирний договір.
Вот эти 10%, по словам Виткоффа, которых не хватает для все-таки остановки, приостановки российско-украинской войны, для достижения всеобъемлющего ceasefire, что его удастся достигнуть там, сегодня, завтра или в ближайшие дни. Российская Федерация будет делать все, чтобы держать статус-кво, чтобы торговаться с американцами, с Трампом. И сейчас нету каких-то, ну, активных сигналов, что, ну, Россия действительно готова.
Паралельно свою позицію у Давосі демонструє і Європа.
Цілеспрямований напад на громадянську інфраструктуру є військовим злочином, і Путін не є людиною миру.
Європейські лідери не приховують того факту, що плани Росії по Україні провалилися, а шлях України до Європи тільки зміцнюється.
Let's make this clear. Putin has failed in every and each one of his strategic aims.
Давайте внесемо ясність: Путін зазнав невдачі у досягненні кожної зі своїх стратегічних цілей.
Number one, he wanted to take over Ukraine and make it Russian.
Путін хотів захопити Україну та зробити її російською, але зазнав поразки. Він не захопить Україну, і Україна вступить до Європейського Союзу.
He failed. He will not take over Ukraine, and Ukraine will become a member of the European Union.
Терміново Центральна Азія замахнулася на Путіна. Це треба бачити. Узбекистан і Казахстан починають діяти жорстко. Росіяни у пастці. Путінським посіпакам кисень остаточно перекрито. Руки колишніх союзниць тягнуться до горла самого диктатора. Правда, яку вже не приховати. Китай забирає у Росії цілі регіони, а Туреччина, прикриваючись дружбою, відбирає вплив та гроші. Схоже, Москва опинилася у ямі, з якої вже не зможе вибратися. Усе про це в деталях у матеріалі далі.
Країни Азії проти війни Росії в Україні. Так звані союзники Путіна відловлюють і карають своїх громадян, які приєдналися до окупаційної армії.
5 за участие. Казахстан возбуждает сотни уголовных дел на своих граждан, которые поехали воевать с Украиной.
У 2025 році, після публікації проектом «Хочу жити» особистих даних громадян Казахстану, які беруть участь у війні проти України, Астана розгорнула масштабну кампанію переслідування казахстанців-найманців. Згідно з судовою статистикою Казахстану, минулого року силовики порушили рекордні 700 справ проти тих, хто завербувався у російські військові формування. Показники зросли вдесятеро. У минулі роки порушувалося всього кілька десятків справ на рік.
За эти годы Российская Федерация значительно потеряла как в регионе Средней Азии, так и на Ближнем Востоке, и в Африке. Очень яркий пример – это, конечно же, Армения. Это тот же, кстати говоря, деоккупированный Азербайджаном Нагорный Карабах. Это Казахстан, который потихоньку отмежевывается от Москвы и диверсифицирует экспортно-импортные потоки.
Судам у подібних справах байдуже, де служив обвинувачений. Вони виносять однакові вироки як бойовикам ЧВК «Вагнер», так і тим, хто підписав контракт із російським Міноборони. При цьому казахстанське суспільство, усвідомлюючи загрозу, що походить від руського миру, здебільшого підтримує Україну.
Да.
Вы не сбежали, да?
Нет.
Дезертиры?
Нет.
Что, бля, Казахстан убежище?
А?
Казахстан что, убежище?
Что еще раз?
Убежище, говорю. Казахстан.
Почему убежище? Мне интересно.
Всем спасибо. Казахи нас не знают, да?
Країни Центральної Азії, що входили до складу СРСР, як ніхто інший знають, що таке російський шовінізм. Нещодавно в Узбекистані вибухнув серйозний скандал. Місцеві вимагали заборонити в'їзд у країну артисту-путіністу Сергію Безрукову. Все через його знущальні пародії на узбеків, які не знають російської мови.
Мне очень хотелось посетить, конечно же, могилу Татьяны Сергеевны. Был час ночи. Там все закрыто. Я говорю, ну мне очень надо, понимаете. Он меня увидел. Эй! Он не разговаривает по-русски, но смотрел «Бригаду». А! Белый! Единственное, что он произнес по-русски, это белый. Белый с акцентом. Белый. Я сказал, белый, белый.
Показово, що починаючи з 2025 року в Узбекистані також почали переслідувати узбекистанців, які беруть участь у злочинах проти українців.
Узбекистанец, участвовавший в боевых действиях на стороне РФ, получил 3 года лишения свободы. Подсудимый сбежал из госпиталя, в котором проходил лечение, и вернулся на родину.
Там Путин грозно формулирует, что зона политического влияния России распространяется там, где там российский солдат, И так далее и тому подобное. Ну вот. Но на самом деле все уже видят реальную силу Российской Федерации и работают с игроками намного более ресурсными, и позиция которых намного больше учитывает интересы этих стран, нежели Российская Федерация, которая их воспринимает, как они, вот помните, при Союзе формулировали, там, младшие братья, в общем, те, кто должны подчиняться.
Для найбільших представників Азії РФ є дешевою базою сировини. Після початку війни Туреччина, Індія та Китай наростили покупки енергетичних ресурсів із Росії. І як би в Москві не намагалися підмінити поняття, заявляючи про союзницькі відносини, насправді ніяким твердим союзом там і не пахне. Пекін, окрім дешевої нафти та газу, повільно, але впевнено поглинає російські регіони.
Телевидение говорило, вот, короче говоря, будет завод, рабочие места. Вот вам, выкусите, как говорится. Все Китай. Это все сделано было для Китая.
Співпраця Анкари з Москвою зав'язана на вигідній для турків дешевій сировині. У питанні війни президент Ердоган займає однозначну позицію. Ерефія має віддати Україні всі окуповані території, включаючи Крим.
Наша підтримка територіальної цілісності, суверенітету та незалежності України залишається непохитною. Повернення Криму до складу України – вимога міжнародного права.
Поставивши все на війну з Україною, Кремль втратив геополітичний вплив у всьому світі. Союзників Путіна скидають із престолу на Близькому Сході в Сирії, відловлюють на вертольотному десанті у Південній Америці і навіть у історично залежному від Москви регіоні Центральної Азії відмовляються від РФ на користь Китаю, США та Європи.
Екстрено Куп'янська операція змусила росіян падати до Герасимова в ноги і просити про відхід із позицій. ЗСУ зробили неможливе. Це треба бачити. Фронт сиплеться на очах у генералітету РФ. Перемог і завоювань немає. Українські оборонці зачищають сили противника, не залишаючи жодних шансів на переважання. Путін рве на собі волосся, оплакуючи втрати. Невже наступ на Куп'янськ стане по-справжньому останнім для противника? Про все це у сюжеті вже за мить.
Соединения группировки «Запад» освободили город Купянск.
То есть все, закончили целиком.
Так точно, город находится под нашим контролем.
В целом, я так понимаю, что Купянск сейчас в режиме зачистки.
Районы находятся под нашим контролем.
Тоді як за фактом центр та будівлю міської ради Куп'янська контролює пошуково-ударне угруповання «Хартія», а воїни розвідувально-ударної групи 4-го батальйону бригади «Хартія» продовжують зачищати місто від російських окупантів.
Hola, amigo. ¿Cómo está?
¿Cómo se siente aquí? Bien, bien, bien. Es la primera operación para todos.
No, ya tenemos como la quinta.
Quinta. La quinta, oh. Aquí en Cartia o en Oh.
Cartia. Але бачите, натаскані рухаються двойками, тройками. Хто тренував.
Ну. А це ти цих тренував?
Це може і мої. Вони ж місії вони вже виконали.
Ну так, да, 5 місій. Це Це з Хартії, які були ветерани.
Тим часом кремлівська табакерка із посиланням на джерела в Міноборони пише про те, що група офіцерів звернулася до Герасимова із проханням врятувати військових у Куп'янську та трохи відійти від міста.
Ситуація у Куп'янську дуже тяжка. Ми неодноразово писали про це. Втрати великі. Наші хлопці у скрутному становищі. Їх треба рятувати. Група бойових офіцерів звернулася до начальника Генштабу із проханням терміново врятувати військових, які перебувають у Куп'янську. І, можливо, трохи відвести війська від міста для збереження життів бійців, розповів один із співрозмовників каналу.
І у близькому оточенні Герасимова говорять про те, що про таке прохання військових чули, але...
Джерело, близьке до Герасимова, підтвердило факт такого прохання, але зазначило, що у Куп'янську не відбувається нічого страшного, а місто досить скоро буде зачищене від ворога.
Путін же продовжує регулярно отримувати доповіді про те, що Куп'янськ знаходиться під контролем російських військ.
На Купянском направлении штурмовые отряды 68-й мотострелковой дивизии 6-й армии завершили освобождение города Купянск.
То есть все, закончили целиком?
Так точно, город находится под нашим контролем, уничтожаются отдельные мелкие разрозненные группы противника.
Тим часом ці звіти про суцільні перемоги стали публічно спростовувати навіть російські воєнкори.
Дана інформація не просто не відповідає дійсності, а навіть і поруч не співвідноситься з дійсною обстановкою на землі. Більше того, фактично Куп'янськ не був під нашим контролем жодного дня. Командування угруповання «Захід» просто безпідставно зафарбовує території для липових звітів.
Цікаво й те, що звітами про суцільні перемоги грішить не лише найвище керівництво.
Они сначала врут о том, что эта зона подконтрольна, а потом отправляют туда подразделения. В итоге они сами себя обманывают. В сентябре был случай, когда на карте было нарисовано, что одна зона в районе Торецка чуть ли не полностью под контролем 33-го и 57-го полков. Туда зашла морская пехота и спецназ, но оказывается, там были ВСУ. Всех россиян побили. Причем эта виртуальная реальность существует на нескольких уровнях, и чем дальше наверх, тем виртуальнее. Собственно говоря, о Герасимове этот же военный вспоминает следующее. Однажды мне пришла заливка из Генштаба. В электронном виде она, кстати, красным цветом закрашивается. Это было в сентябре, когда к нам приезжал Валерий Герасимов.
Эту заливку прислали, чтобы я сделал новые карты специально под Герасимова. Что вот якобы такое положение войск у нас есть. Там такие бредни, колоссально отличалось положение войск по данным заливки от реального положения. Не могло русских быть в той зоне, где показано на карте. Конкретно под Герасимова я делал карты обстановки по заливкам из Генштаба. То есть из дивизии приходит одна заливка, а под приезд Герасимова нам скинули заливку Генштаба, чтобы я распечатал карту с этой заливкой специально для него.
Дуже примітно ще й те, що за масштабом брехні Міноборони можна визначати, наскільки так звана СВО йде не за планом, оскільки вже виробилася певна закономірність, і чим більше брешуть у Міноборони, тим більше проблем на фронті. Тому сподіватимемося, що ця брехня у середині російської армії лише розширюватиметься і усе більше і більше відрізнятиметься від реальності, яка ставатиме усе гіршою і гіршою для російських військ.
Сталося шокуюче. Сирія робить рішучий крок проти Росії. Влада Дамаска остаточно наважилася. Російські війська повинні залишити базу на півночі країни. Удар по Москві, який не можна ігнорувати. Кремль на волосині від втрати контролю. Схоже, союзники починають переосмислювати свої відносини. Що це означає для регіону та для всієї геополітичної карти? Слідкуйте уважно. Події розгортаються блискавично.
Уряд Сирії збирається попросити російських військових залишити одну з трьох їх баз аеродрому Камишли.
Вам, ну, и тем, кто, повторяю, платит заработную плату, хочется подать все, что происходит в Сирии, как какой-то сбой, поражение России. Уверяю вас, что это не так.
Росіяни ведуть переговори з новою владою в Дамаску, щоб зберегти дві інші військові бази в Тартусі та Хмеймімі. При цьому Росія вивезла із Сирії значну частину своєї військової техніки.
Мы поддерживаем отношения со всеми группировками, которые там контролируют ситуацию, со всеми странами региона. <clears throat> Подавляющая из них говорит нам о том, что были бы заинтересованы в том, чтобы наши военные базы в Сирии остались.
Новий президент Сирії вже близько року безуспішно просить у Москви про екстрадицію поваленого диктатора Асада та матеріальну компенсацію. У цей час Асад веде закрите та розкішне життя в елітному пентхаусі в Москва-Сіті. Більшість часу він присвячує відеоіграм та вивченню російської мови.
Спасибо, что, несмотря на драматическую ситуацию в вашей стране, вы, тем не менее, откликнулись на нашу просьбу и приехали в Россию.
Как вы знаете, Башар Асад бежал из Сирии. Он забрал из этой страны огромную сумму денег и тайно вывез ее за границу. Мы хотим, чтобы те, кто его защищает, вернули его, чтобы его можно было привлечь к ответственности в сирийских судах.
Крім того, не варто забувати, що до перевороту Путін називав нинішню сирійську владу терористами, а російські війська роками допомагали вбивати сирійців.
Здесь созданы и на постоянной основе будут действовать два пункта базирования в Тартусе и здесь, в Хмеймиме.
И если террористы вновь поднимут голову, то мы нанесем им такие удары, которых они пока и не видели. За два с небольшим года вооруженные силы России вместе с сирийской армией разгромили наиболее боеспособную группировку международных террористов.
Тепер же Путін дуже швидко перевзувся і заявив, що, виявляється, це Росія допомогла покінчити з тероризмом у Сирії.
Даже те группировки, которые воевали в свое время с режимом Асада, с правительственными войсками, они тоже претерпели внутренние изменения. Недаром сегодня многие европейские страны и Соединенные Штаты хотят наладить с ними отношения, если они террористические организации. Чего же вы туда лезете? Значит, они изменились, не так ли? А это значит, что в известной степени цель достигнута.
Довелося навіть прийняти нового лідера Сирії і лицемірно зробити вигляд, що все відбувається як треба.
У нас в России никогда в отношении Сирии не было никаких каких-то отношений, связанных с нашей политической конъюнктурой или с особыми интересами. Мы всегда руководствовались на протяжении всех этих десятилетий одним – интересами сирийского народа.
Можливо, саме активна позиція США та європейців і стала причиною радикальніших дій щодо Росії, адже з Сирії зняли санкції, а президент Трамп палко підтримує новий уряд.
Він дуже сильний лідер, він виріс у суворих умовах, тому він міцний хлопець. Він мені сподобався, я з ним добре ладнаю. І ми зробимо все можливе, щоб Сирія досягла успіху.
Новий президент Сирії, звісно, заявляє, що не хоче конфліктів із росіянами і готовий до діалогу.
Сирию и Россию связывали стратегические отношения. Мы не можем быстро покончить с этим и хотим развивать наши совместные стратегические интересы в будущем. Любые отношения будут сосредоточены на интересах, безопасности и независимости Сирии. Поэтому мы не спешим выдворять Россию из Сирии, как думают некоторые. Мы уже открыли каналы связи с ними. Мы не хотим серьезного конфликта с какой-либо другой страной.
Але очевидно, що сирійці пам'ятають, хто саме вбивав їхніх близьких і стирав з лиця землі килимовими бомбардуваннями цілі міста. Тому шанс відплатити тією ж монетою справжнім терористам-росіянам вони точно не прогавлять.
Це справжній геополітичний землетрус. Трамп різко увімкнув задній хід. Данія та США таки дійшли згоди у питанні Гренландії. Перші заяви, які проливають світло. НАТО відмовляється від своїх слів про очільника Білого дому і йде на компроміс. Американські військові бази розгортаються прямо у Копенгагені. Шок, у чому зрештою полягає причина зміни риторики і як це відобразиться на відносинах Європи зі США. Перші деталі у сюжеті вже за мить.
Сам ввів, сам скасував. Трамп заявив, що знімає мита по відношенню до країн Європи, які повинні були запрацювати із 1 лютого. Причиною всьому стала майбутня угода щодо Гренландії, на яку сподіваються Сполучені Штати. Так, президент США Дональд Трамп після зустрічі з генсеком НАТО Марком Рютте заявив про формування рамок майбутньої угоди щодо Гренландії та всього арктичного регіону. Про це він написав у своїй соцмережі Truth Social. Зустріч із головою альянсу Трамп назвав дуже продуктивною, а також зазначив, що паралельно ведуться додаткові обговорення щодо зеленого куполу Гренландії. Подальшу інформацію буде надано по мірі просування обговорень.
Я думаю, станеться щось дуже добре для всіх. Ніхто не зробив для НАТО більше, ніж я. Я думаю, ми знайдемо рішення, при якому НАТО буде задоволеним, і ми будемо задоволені. Але нам це потрібно з міркувань безпеки, національної безпеки і навіть світової безпеки. Це дуже важливо.
Водночас він зазначив, що ця угода передбачає право на видобуток корисних копалин для США, а також членів НАТО. На думку деяких аналітиків, ці поклади Гренландії і є основою бажання Трампа володіти Зеленим островом.
Я думаю, що в принципі вся ця, скажімо так, додаткова увага, додаткова інформація і шумиха стосовно Гренландії, вона була пов'язана не з питанням безпеки. Вона була пов'язана з тим фактом, що Сполучені Штати Америки, коли аналізують ризики для своєї економіки від економічної конфронтації з Китаєм, розуміють, що точка найбільшої залежності – це рідкісноземельні елементи, які є в Китаї. А якщо подивитись на мапу світу, то після Китаю найбільше поклади рідкісноземельних елементів знаходяться в Гренландії.
При цьому сам Дональд Трамп як мантру продовжує повторювати тезу щодо безпеки регіону, яка без США просто неможлива.
Гренландія – це величезна територія, практично не заселена. Ця територія нічим не захищена, і вона знаходиться у стратегічній точці, де є конфлікт інтересів між США, Росією та Китаєм. І я навіть не говорю тут про мінеральні ресурси, бо тут не про рідкісні метали, адже для того, щоб отримати доступ до цих ресурсів, потрібно пробурити сотні футів льоду. Не для мінеральних ресурсів нам потрібна земля, вона нам потрібна для стратегічних питань міжнародної та національної безпеки.
Прем'єр-міністр Данії Метте Фредеріксен, яка, очевидно, також знає подробиці розмови Трампа та Рютте, підтримала попередню угоду між США та НАТО і заявила, що Північно-Атлантичний альянс повністю представляє позицію Данії. Мовляв, можна обговорювати будь-які політичні питання, включаючи питання безпеки, інвестицій та економіки, але не можна обговорювати суверенітет країни. Трамп, до речі, і сам запевнив, що військове захоплення Гренландії в США не розглядають.
Есть позиция единства большинства стран Европы относительно поддержки Дании по вопросу Гренландии. Есть вполне конкретные идеи со стороны НАТО об усилении вот этого возможности обороны Гренландии, то я думаю, что, ну, наверняка все это в комплексе, наверное, приведет к тому, что на данный момент, да, будет отказ.
При цьому, поки Трамп розглядає Гренландію як стратегічну мету для зміцнення нацбезпеки, Росія уже контролює більшу частину арктичного регіону, підрахували експерти. Москва володіє половиною суші за полярним колом та утримує дві третини регіонального ВВП, пишуть аналітики CNN. Знають про це і в Європі, із чим і пов'язана позиція ЄС, що з Америкою треба домовлятися, а не ігнорувати навіть після таких неоднозначних заяв Дональда Трампа.
Европейские страны, ну, в частности, бывший премьер-министр Нидерландов, ныне секретарь НАТО Марк Рютте, они настроены как бы более миролюбиво и готовы искать компромиссы с Соединенными Штатами Америки, потому что во многих кругах, в том числе и либеральных, и тех, которые поддерживают Украину, у них ну, как бы нету видения возможности, так сказать, автономной Европы, автономной системы безопасности Европы без ядерного зонтика США.
Очевидно, в якості торгу Данія може передати США контроль над частиною Гренландії для військових баз. Про це із посиланням на власні джерела пише видання The New York Times. Топ-чиновники країн НАТО нібито розглядають такий компроміс, порівнюючи його із військовими базами Сполученого Королівства на Кіпрі, які вважаються британською територією. Втім, офіційно цю інформацію ні Сполучені Штати, ні Данія поки що не коментували.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось.